Мати Ганс Андерсен. Сиділа собі мати біля колиски над своєю недужою дитиною, сама смутна та зажурена. Так то вже боялась, щоб дитя не вмерло. А дитя лежало таке бліде, очиці йому позаплющувались, і дихало воно так важко та інший раз так глибоко, неначе зітхало. І мати усе знай смутніше й смутніше дивилась на своє мале немовлятко. Коли це хтось стукнув, і виходить у хату убогий, стерзаний дід, одягнений наче у кінську попону, бо в ній було таки тепло, а дідові того тільки й треба. Стояла, бач, уже зима люта. На дворі геть усе було повкриване снігом та кригою, і вітер віяв такий пронизуватий, що аж вид різало. Дід увесь дрижав від холоду, дитинка на часиночку, часиночку заснула. Мати тим часом налила у горшик пива і поставила до печі, щоб нагрілося. Дід колихав дитину, а мати сиділа на стільчику проти нього і дивилась на своє хворе дитя, що важко дихало. Потім бере за рученьку дитину та й питає: «Адже правда воно зостанеться живе? Адже Бог не одбере його в мене?» А дід, бо то була сама смерть, так якось чудно покивав головою, воно, мов значило, і правда, і ні. Мати потупила очі, і по щоках у неї покотились сльози. Голова її обважніла, почало й на сон клонити, бо вона уже три дні й три ночі, як і очі стуляла. От задрімала вона, та й то тільки на хвилинку одну. Незабаром схопилась і затремтіла від холоду. «Що це?» – питає вона, озираючись на всі боки. Та діда вже було, та діда не було вже більше, і її дитини не стало. Дід заніс її з собою. А в куточку на той час старі дзигарі теленькали, і важка гиря аж додолу опустилась. Бум! От і дзигарі стали. Сердешна мати вибігла з хати і давай кликати свою дитину. На дворі у снігу сиділа якась жінка у довгому чорному вбранні і каже: «У тебе в хаті смерть була, я бачила, як вона вибігла звідти з твоєю дитиною. Вона йде прудше вітру і ніколи вже не вертає того, що взяла». «Скажи тільки мені, якою вона йшла дорогою?» – питає мати. «Мені тільки скажи, якою дорогою, я вже сама найду її».
Дорогу я знаю, каже жінка в чорному вбранні, та перш чим скажу тобі, ти повинна заспівати мені усіх тих пісень, що співала своїй дитині. Я дуже люблю оті пісні, як я їх давніше колись чула. Я, каже, ніч, я бачила, як ти й плакала, співаючи пісні тії. Усіх-усіх заспіваю, каже мати, тільки не загай мене, щоб мені догнати її, щоб мені найти свою дитину. От сидить ніч мовчки і не поворухнеться. Тоді мати, ламаючи руки, заплакала та й почала співати. Багато там було пісень тих, а сліз іще більше. Ніч тоді й каже: іди по праву, по, по праву, праворуч у темній сосновий бір. Я бачила, що смерть туди пішла з твоєю дитиною. Посеред бору лежали дороги навхрест. Вийшла тая мати на перехрестя, та й сама вже не знає, якою йти їй дорогою. А там ріс терновий кущ, а на ньому не було ні листу, ні цвіту, бо стояла вже холоднеча люта, аж бурульки з льоду поввисали на вітах тернових. Чи тут не проходила смерть з моєю дитиною? Проходила, каже терновий кущ, тільки я не скажу тобі, якою вона пішла дорогою, аж поки ти не нагрієш мене на своїх грудях. Я тут мерзну насмерть, швидко стану справжньою кригою. Нічого робити, пригорнула мати кущ той до своїх грудей та так міцно пригорнула, що він почав аж отдавати, оттавати. Спичаки з терну повстромлялись їй у груди, і кров закапотіла чималими краплями, а кущ розпустив свіже зелене листя і зацвів серед холодної зимньої ночі. То, бач, при недолі так тепло на серці у матері, і кущ розказав, якою йти їй дорогою. От і приходить вона до великого озера, а на тому озері нема ні корабля, ні човна, і озеро те ще не гаразд замерзло, щоб по льоду перейти через нього, а у брід перейти і не кажи, воно було глибоке, а перейти треба, вона хотіла знайти свою дитину. От лягла вона на землю, щоб те озеро випити, та випити озеро не сила чоловікові. Але сердешна мати у тяжкому горі усе думала, може, станеться якесь диво. Ні, цього не буде, сказало озеро. Давай краще поміркуємо з тобою, що нам чинити. Я дуже люблю збирати перли, а в тебе очі, тож дві найкращі перлини, які мені доводилось коли бачити. Хочеш, виплач їх у мене, тоді я повезу тебе у ту велику теплицю, де живе смерть та ходить за квітками і деревами. А там кожне дерево чи кожна квітка – то все душі людські.
Ой, чого б не дала я, тільки б мені знайти свою дитину, каже зі сльозами мати. Та ще дужче заплакала, і очі її упали на дно в озеро, і стали з них дві найдорожчі перлини. Тоді озеро підхопило її і в одну мить хвилею перенесло на той бік, де стояв чудов, чудовий будинок на кілька миль у довжину. Певно, не можна було сказати, що то таке, чи то гора з лісом та печерами, чи то палаци. Та бідна мати нічого того не бачила, бо вона виплакала свої очі. Де мені ту смерть найти, що занесла мою малу дитину, питає. Вона ще сюди не приходила, каже сива, як лунь бабуся, що стерегла теплицю у смерті. А як ти сюди добилась, хто поміг тобі, питає. Бог мені поміг, одмовила мати. Він милосердний, певно, що й ти милосердна будеш. Та де ж мені шукати мою дитину малу? Не знаю, каже бабуся. Та ти, бачу, нічого й не бачиш. Багато квіт... квіток та дерев повіяло сю ніч. От швидко смерть повернеться і пересадить їх, адже ти знаєш, що у кожного чоловіка є свій цвіток або дерево життя. Воно зроблено так само, як і той чоловік, хоча зверху вони всі одно, що й другі рослини, а всередині у них серце б'ється. Дитяче серце теж може битись. Ось дивись, може, пізнаєш свою дитину по тим, як б'ється серце у неї? А що ти даси мені, як я скажу, що, що ще тобі треба робити? Нічого тобі дати у мене, каже смутна мати, але я піду задля тебе хоч на край світу. Цього мені не треба, каже бабуся. Отдай мені краще своє довге чорне волосся, адже й ти сама знаєш, яке воно хороше. Воно мені дуже подобалось. А я, коли хоч, отдам тобі своє сиве, усе таки краще, чим нічого. Та й тільки, каже мати, бери, бери, тобі з радістю отдам його. І отдала бабусі своє викохане, хороше волосся, а замість нього взяла сиве, бабусине. І пішла тоді вона у велику теплицю, де росли, перемішавшись, гарні квіти та дерева. Там стояли І пішли вони тоді у велику теплицю, де росли, перемішавшись, гарні квіти та дерева. Там стояли під склон, склом гарні гіацинти й троянди рожеві, завбільшки з дерево. Тут росли і водяні рослини, одні зовсім свіжі, а другі прив'ялені. Водяні гади по них лазили, і чорні раки повпинались у стебла їх. Тут стояли і пальми розкішні, і дуби та платани. Стояла тут і петрушка, і тімен у цвіту. Кожне дерево чи квітка мали своє імення, у кожному ховалося життя якого-небудь чоловіка. Ті люди ще жили, один у Китаї, другий у Гренландії, кругом по цілому світу. Були тут і великі дерева у малих горшечках. Їм було там тісно, аж трохи горшки не лускались. Росли там і маленькі квіточки на пухкій землі, обложені кругом мохом, і коло них ходили та годили. Сердешна мати нагиналась до самої маленької рослини та прислухалась, як б'ється у кожної людське серце, та й між цілими мільйонами таки пізнала серце своєї дитини. Ось воно, скрикнула вона і простягла руку до малесенького Василечка, зовсім слабого, що стояв, похиливши набік головоньку. Не займай його, каже бабуся, стань ось тут, а як прийде смерть, бо я жду її кожну хвилину, не давай їй зірвати ці, ці квітки. Посварись на неї, що ти другі квіти позриваєш, вона злякається, вона за все це дає відповідь перед Богом. Ні однієї рослинки не мусить вирвати, поки він не дасть свого дозволу. Аж ось зразу понеслось по теплиці крижаним холодом, і сліпа мати почула, що то смерть іде. Ти як сюди знайшла дорогу, питає та. Ти як сюди прийшла швидше мене? Я мати, отказала вона. І смерть простягла свою довгу руку до тонкого маленького квітика. Та мати так міцно-міцно, а проте бережно закрила його руками, що смерть навіть не доторкнулась до жодного листонька. Тоді смерть дихнула їй на руки, і мати почула, що це холодніше за самий холодний вітер, і руки у неї од несилля упали. Ні, тобі зо мною не справитись, сказала смерть. Бог поможе справитись з тобою, каже мати. Та я тільки те й роблю, чого він хоче, каже смерть. Я садовниця у нього, я беру усі квіти та дерева і пересаджую їх у райський сад, у невідомий край. А як вони там ростуть, що там діється, того я не мушу тобі сказати. Отдай мені дитя моє, сказала зі сльозами мати і плакала і благала.
А це зразу як схопить руками за дві хороші квітки, як закричить на смерть: "Я всі твої квітки позриваю, що мені зосталося при моїм горі". Не займай їх, каже смерть. Ти от бідкаєшся за своє нещастя, сама хочеш зробити нещасною ще й другу матір. Ще й другу матір, сказала сердешна жінка і в ту ж мить випустила з рук обидві квітки. На тобі твої очі, каже смерть, я добула їх на дні в озері. Вони так ясно блищали, я й не пізнала, що то твої очі. Візьми їх назад, вони тепер ще ясніші, ніж були, а потім дивись ось сюди, в оцей глибокий колодязь. Колодязь, я скажу тобі, як звуться оті дві квітки, що ти хотіла зірвати, і ти тоді побачиш усю їх, усю їх потомню, потомню долю, усе життя їх людське. Ти побачиш, що ти хотіла згубити. От і почала вона дивитись у колодязь, а на серці ставало так радісно, бачачи, як одна з квіток тих була справжнім щастям задля цілого світу, яке було там щастя та радощі круг неї. І побачила вона життя і другої, а тут тільки й було, що клопоти та нужда, горе та муки. І те, і друге воля Божя, каже смерть. Котра ж квітка нещасна, а котра щаслива, питає мати. Цього я не скажу тобі, одмовила смерть, а знай тільки, що одна з квіток тих – квітка твоєї дитини. Ти тепер бачила її долю, яка вона буде, бачила долю своєї питомої дитини. Тоді голосно закричала з жаху мати: котра ж з отих квітка мого сина? Кажи, кажи мені, порятуй безневинну дитину, рятуй дитя моє од усього того нещастя. Візьми вже краще, занеси його у Царство Небесне. Забудь мої сльози, мої благання, забудь усе, що я не робила. Я тебе не розумію, каже смерть. Чи ти знову хочеш узяти свою дитину, чи я мушу нести її в ту сторону, котрої ти не знаєш? Тоді мати з горя ще дужче заламала собі руки, упала навколішки, прохала Бога. Господи, не слухай мене, не слухай, коли я що прошу у тебе проти волі твоєї. Вона одна благає, не слухай мене. І голова її схилилась на груди, а смерть полетіла з тією дитиною у невідомі краї.